Хто там знімає і хто там мене сі диве? Зараз я сі подивлю, чи я знімаю, і вам скажу. І скажу вам, що за цим лісом є далі село, але воно мені назва вийшла з голови. Зараз я рукою його злапаю і вам скажу. Хапсь! Там є село за тим лісом Калабуцьке. А на тій білій кульці, що висить над планету і висить коло хмарів, і от тако стоїть собі тихенько і не рухається, там є інопланетяни. І я так само з ними там сиджу, просто мене є подвійно два рази. Я тут знімаю ту кульку і звідтам, щоб я телефоном знімав, і я там то контролюю, щоб цим телефоном я знімав ту кульку тут. А ви думаєте, що я брешу вас? Але я не брешу. Я вас можу переконати, якщо ви будете знімали ту білу кульку, вона може спалити ваш телефон. То треба контролювати, щоб знімати цю кульку. Або може вас так попадеться, що я буду контролював на цій кульці, там буду зараз знаходився, ви будете знімали. І в якому часі ви будете знімали, треба знати вам. Отак.